Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог не для всіх. І так дивимося, що вас очікує на ближчі 2-3 дні. Думайте про себе. Тут кажуть, що на ближчі 2-3 дні, ви знаєте, ви можете піти із якихось відносин через те, що ви не будете отримувати таки в емоційному плані те, на що ви заслуговуєте. Да? Ви розумієте, що ви вкладаєтесь, вкладаєтесь, або у когось це вже минуло, це вже сталося. Вкладаєтесь, вкладаєтесь, да, зиску немає. І тут у вас розбите серце. Так. І через те, що тут ваш партнер, його показують як пажиком мечів, він такий, він не розвинений взагалі щодо того, щоб бути дорослим чоловіком. Він міг вас колоти, якісь вам претензії казати. Це все дуже боляче вас ранило. Так, так. І ви будете оце стояти на виборі шляху, да, по якій дорозі піти, або зараз стоїте. Тут знов кажуть про те, таке відчуття, що якесь минуле вас розказують, що ви з цим чоловіком боролися, або будете боротися, і вийдете з ним в обмеження щодо спілкування і бачення, да, один одного, або взагалі заблокуєте. Ситуація між вами висить. Висить між вами ситуація, причому вже певний час показують карти, і певний час він хоче діяти, але не діє. Я розумію, що це предісторію вашу кажуть. А що ж станеться найближчі 2-3 дні? Тож ситуація висить, ми зрозуміли. Що станеться? Тепер з'явиться десятка пентаклів, ви війдете в стабільне, надійне життя, коли вже відносини вибираються головою, коли народжуються діти, коли в цих відносинах зрозуміло всім, що і гроші повинні, щоб в родині були. Що станеться найближчі 2-3 дні? Так. І причому ця мрія здається вам такою нереальною, десятка пентаклів. Ви вважаєте стабільне надійне життя, що це взагалі якісь казки, що це взагалі не може бути в вашому житті. Далеко як до зірки долетіти. Але тут ці 2-3 дні чоловік може до вас якось проявитися, знаєте як? Проявитися так, що якось вам чи подарунок якийсь зробить, чи гроші дасть, чи якесь питання конкретне для вас вирішить. Він не дуже хоче це робити, кажу вам чесно. Для нього це, наче, знаєте, на ходулі стати, дуже незручну позицію себе вести, така людина, але він це зробить. Так.
Тому що у вас башня сталася, а він хоче показати, що він король пентаклів, він стабільний, надійний, на нього можна покластися, хоч ви до нього і стоїте з мечем. Так, він хоче, щоб ви стали, як і він, король пентаклів, щоб ви в пару війшли з ним в брак. Ой, як дуже-дуже цікаво. Тому тут вашу предісторію показали і взагалі, дійсно, в 2-3 дні тут ви можете війти, але я думаю, що хтось з вас все ж таки має розум і подумає. Так, тобто буде все це по справедливості. Він почне діяти в ваш бік. 2-3 дні. Чомусь карти вирішили наголосити, можливо, що ви розуміли, про кого говориться, але майте це на увазі. Люблю вас. Дякую за підписки, дякую за коментарі. Добавляйтеся в мою групу в Телеграм, там дуже для вас крутий контент і там відгуки про дію моїх крутих амулетів, які роблю тільки я. І ці амулети від вищих сил.